Закликала до повної окупації Донбасу. Прихильниця рашизму у 2023 році переїхала на Кіровоградщину зі сходу України і вже з тилової області в забороненій соцмережі виправдовувала збройну агресію РФ та підтримувала армію ворога. 24-річну уродженку Донеччини затримали в Кропивницькому. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі.
За даними слідства, зловмисниця на своїх сторінках забороненої в Україні соціальної мережі «Однокласники» всіляко вихваляла загарбницькі дії окупанта на території України та закликала до повної окупації території Донбасу. Оперативники СБУ провели у неї обшуки, під час яких виявили та вилучили комп'ютер та телефон з доказами її злочинної діяльності. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України. Це публічні заклики до зміни державного устрою України та захоплення державної влади. Та за частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування збройної агресії РФ проти України та глорифікація її учасників. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі.
На згадку про батьків у Кропивницькому вручили пам'ятні обереги дітям українських військових, які загинули на фронті. Символічні талісмани у вигляді срібного серця з краплинкою крові, обрамленого терновим вінком та іменем полеглого воїна на звороті, отримала сотня дітлахів. Виготовили кулони волонтери Бойового братерства України. Подарували коштовності, щоб підтримати родини загиблих воїнів та вшанувати захисників, котрі поклали життя за свободу України.
Я вважаю свого татка героєм, бо він пішов в перший день війни на війну, йому навіть повістка не прийшла, він одразу пішов. Він служив під Донецьком, під Бахмутом був він. Він був дуже добрим, трохи строгим, строїв мене. <laughs> Ну і можна так сказати, що він був завзятим, обіцянки виконував свої. І я його 2 роки не бачив, він був на війні. І потім в їхній штаб прилетіла ракета.
Він працював на заводі «Гідросила», йому прийшла повістка, він пішов, хоча взагалі його могли списати. Він приховав свої травми і він пішов. Він пішов і потрапив до 26-го окремого батальйону стрілецького. Був мінометником спочатку на захисті Чернігова, а потім відправили на Донецьк, Вугледар.
Там і загинув. Він казав: я знаходжусь тут заради того, щоб ви не бачили того, що бачу я. Він мені один раз це сказав і все. То я ним дуже пишаюся. Він і є герой.
Ми вручаємо це діткам для того, щоб була пам'ять про тата, для того, щоб дітки відчували, що татко чи мама десь там на небесах спостерігає, оберігає кожну дитинку, і він віддав життя за свою країну, за свою націю, за свою землю, за свою дитинку, за свою родину. І вкрай важливо, щоб дитинка не відчувала такої трагедії, такої, проблем в житті, бо тато там наверху оберігає.
851 протитанковий їжак для оборони Донецької області виготовили і передали промисловці та комунальники Кіровоградщини. Понад півтисячі загороджень в оборонну посилку підготували райони області, ще 300 виготовили у Кропивницькому. На фронт пакунок «Велет» доправили силами місцевих підприємців та рятувальників. Про це поінформували в облвійськадміністрації і додали, що вкотре спільними зусиллями Кіровоградщина підтримала обороноздатність країни.
У Кропивницькому відбулася офіційна зустріч між обласною владою, головами об'єднаних територіальних громад і представниками регіонального офісу програми «U-LEAD з Європою». Учасники представили результати впровадження реформи місцевого самоврядування на Кіровоградщині та окреслили плани для подальшої співпраці. Третя фаза програми, яка розрахована до грудня 2027 року, має на меті відновлення громад, їхній розвиток і поступову інтеграцію в Євросоюз. Програма передбачає фінансову допомогу ОТГ, надання консультацій щодо проведення реформ, а також участь у гуманітарних проєктах і отримання європейських грантів на соціальні ініціативи. Додам, в Україні програма «U-LEAD» діє з 2016 року та реалізується за підтримки країн ЄС, зокрема Німеччини, Данії, Польщі та Словенії. У попередні роки західні партнери сприяли у впровадженні реформи децентралізації, завдяки чому вдалося побудувати спроможні та самостійні громади, в тому числі й у Кіровоградській області.
Відповідно до нового адміністративно-територіального устрою у нас в області створено 4 райони, районні адміністрації, 49 територіальних громад, які здійснюють власні повноваження відповідно до вимог чинного законодавства. По суті своїй, глобально ця реформа найуспішніша. Це визнав весь демократичний світ. Третя фаза програми стане для нас черговим етапом процесів вдосконалення місцевого самоврядування.
Підвищення якості життя громадян, продовження створення умов для сталого розвитку громад.
Три громади – Бобринець, Мала Виска, Новоукраїнка, які були першими, вони дійсно показали приклад всім іншим громадам, що реформа пов'язана із об'єднанням маленьких або різних за своїм економічним, соціальним статусом тоді сільських селищних рад, призводить до того, що в громадах з'являється більше фінансового ресурсу.
Якщо говорити про другу фазу за попередні 3 роки, да, то це 657 тисяч учасників, якраз працівників органів місцевого самоврядування, майже 23 тисячі заходів, навчальних, тренінгів, візитів, конференцій, консультацій, багато-багато чого іншого. Найбільшу, так мовити, акцент ми робимо на громадах з населенням менше 50 тисяч чоловік, але і ті території, які мають більше населення, все одно не залишаються без нашої уваги.
Допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам. Більше 68 мільйонів гривень виплатили понад 19 тисячам родин-переселенців, які обживаються на Кіровоградщині. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Виплати фінансує Міністерство соцполітики. Кошти люди отримують безпосередньо на свої рахунки. Також у владі нагадали, що з початку року відбулися деякі зміни в порядку надання цієї адресної допомоги ВПО. Зокрема, розширено коло отримувачів та подовжено термін виплат із року до півтора. Це значить, що призначені на півроку виплати будуть автоматично подовжені у наступні два півріччя без додаткового звернення громадян.
У разі неотримання коштів у березні чи квітні 2025 року рекомендуємо внутрішньо переміщеним особам звернутися до місцевих органів соціального захисту населення або центрів надання адміністративних послуг для уточнення даних.